Ми приймали участь у декількох судових засіданнях з приводу Голосіївської вежі, яка була визнана пам'яткою, ми зупинили незаконне будівництво, з приводу монстра на Подолі і решта. Ми розуміємо, як руйнувати незаконні будівлі, як захищати їх, це дуже системна робота. Але якщо ви подивитесь, то такого цирка, як зараз відбувається, не відбувається ані в Житомирі, не відбувається ані в Рівному, і у Львові, де вже вартість нерухомості вища, ніж в Києві. На площі Ринок ніхто не руйнує історичні будівлі, хоча закони такі самі, і прокуратура така сама, і поліція така сама. Тобто воля керівництва міста така, що він каже, ви не будете, рагулі, руйнувати нам пам'ятки. Ні за які кошти. І громадські об'єднання там також працюють, скоріш за все. І там є кейси, де люди збирають кошти на реставрацію брам. Тобто в історичних будівлях є двері красиві, і вони засрані за роки, і вони їх реставрують, і на це окремо збирають кошти.